У людей є все, крім сенсу життя. Таку реальність показало соціальне опитування, проведене місією "Слово Боже". Внаслідок війни люди втратили курорти, подорожі, блага, можливості робити шопінг і ходити на дискотеки. Звичайно, діяльності немає і сенс життя відсутній. Тому ми, місія, повертаємо людей до сенсу життя. Кожен має стати священиком тут, в Україні. Це покликання, призначення для всіх від Господа. Ми кажемо: "Підключайтесь до нашої місії, рятуйте дух, рятуйте свою душу, рятуйте душі своїх рідних і близьких, ставайте священиком, ми вас навчимо, будемо викладати вам покаяння, хрещення". А нам відповідають: "О ні, моєму дому Бог не потрібен". А що потрібно? Кажуть: "Ми хочемо жити як раніше, розважатися як раніше, танчики, відпочинок". Ось вона реальність: "Моєму дому Бог не потрібен". Але це не применшує наше бажання і прагнення пропонувати всім: "Давайте ми навчимо вас, і ви зможете стати священником, місією "Слово Боже". Підпишіться на телеграм-канал "Салтаненко" і напишіть мені, щоб навчитися Слову Божому, увійти в покликання священика і знайти сенс життя. Нехай Бог благословить вас!